Війну виграє виробництво. Європа повинна перевести свою економіку на воєнні рейки, аби перемогти Росію.
Ну, объявить и сказать: ребят, вам всем хана, выходите оттуда.
Про це заявив новий міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час свого першого закордонного візиту до України. У відповідь на питання про підтримку України Сікорський наголосив, що проблема зараз полягає в тому, аби перевести всю економіку Заходу на військовий лад. І якщо наші країни мобілізують свої зусилля, то Росія програє, пояснив він. У цьому контексті він додав, що ситуація була легшою, коли Україна досягала помітних перемог на полі бою, виграла битву під Гостомелем, повернула Херсон та розгромила ворога під Харковом. Але зараз ситуація, яка склалась на лінії фронту, є справжнім тестом на готовність Заходу допомагати, зазначив польський дипломат та запевнив, що Польща є саме справжнім другом України.
На все треба дивитися з історичної точки зору. Я ж теж історик за освітою, як і шановний пан Олександр, тому, відповідно, будемо на це дивитися історично. Історія – це те, що вже за мить після того, що відбувається, вже мить, яка відбулася, це вже історія. Тому скажу, що після <coughs> емоційного спіча Володимира Зеленського про польсько-українські відносини, наскільки я розумію, під час його підсумкової прес-конференції, очікувати тут Дональда Туска можна довго. Я хочу нагадати, що до 2022 року, коли ще напередодні широкомасштабного вторгнення активізувався діалог з Варшавою дуже сильно, польського прем'єра не було в Києві 6 років. Радослав Сікорський, до речі, був у 2013 році, нагадаю, він намагався разом зі своїми колегами бути посередником під час Революції Гідності. Він намагався переконувати Віктора Януковича в тому, що необхідно піти на певні поступки. І йому це достатньо активно згадують. Я додам трохи конспірології і знову-таки торкнуся історичних проблем, адже Радослав Сікорський – це чоловік Енн Еплбаум, відомої публіцистки, яка написала достатньо великий масив різноманітних книжок. І я не виключав би, що Радослав Сікорський виступив в даному випадку не лише як міністр закордонних справ Польщі, а як і спеціальний представник Заходу, НАТО і Європейського Союзу, який висловлює свою позицію стосовно того, що відбувається в Україні, як у нас протікає суспільно-політичне життя і з якими викликами ми тут стикаємось. Ну, це, наголошую, моє припущення з огляду на його бекграунд і з огляду на те, що відносини Києва та Варшави, попри всі проблеми, вони все одно залишаються на найвищому рівні від 1991 року.
Зрозуміло. Зараз заговорили більш активно про те, що Сполучені Штати активно більш лобіюють повернення російських активів для України і для того, щоб використати їх для України. Чи це є ознакою того, що з, можливо, ухваленням американської допомоги виникають більші складнощі, аніж очікувалось? Чи це не пов'язані речі?
Ну, ми ж розуміємо, що якщо в Сполучених Штатах спостерігається епідемія судових позовів проти Трампа, які ставлять на меті його недопуск до участі в президентських виборах, а республіканці достатньо тверезо оцінюють його як свого потенційного кандидата в президенти, і який може стати локомотивом для тих, хто буде балотуватися так само в листопаді 2024 року до Палати представників, то шукати спільну мову стає набагато складніше. Тут в даному випадку немає жодної провини українського боку, тому що це, в принципі, внутрішньоамериканська гра. Але я не виключаю, що може бути навіть внутрішньореспубліканська, просто вона в такий спосіб завуальована. Я не виключав, що республіканський істеблішмент в такий спосіб хоче взяти реванш за ситуацію 2016 року, коли на той момент мало комусь відомий мультимільйонер Дональд Трамп передушив весь республіканський менеджмент, істеблішмент, даруйте, Great Old Party і став кандидатом в президенти, а потім виграв президентський вибори. Тому питання з російськими активами, воно має одну проблему. Вона називається право приватної власності. І просто уявити собі комплекс рішень, які треба ухвалювати, я на сьогоднішній момент не можу, але Захід не може собі дозволити залишити Україну сам на сам з Росією. Це теж мені зрозуміло з тих статей, які з'явилися останнім часом і в Foreign Policy, і Financial Times. Тобто вони виглядають як алармістські, можливо, але, знаєте, алармістські статті напередодні Різдва – це достатньо серйозний і показовий інструмент західного істеблішменту, його впливу на ситуацію.
Ну і ще, оскільки згадали про Трампа, то про це трохи, наскільки дійсно ось це рішення суду Колорадо може заблокувати, ну або вплинути на виборчий процес, принаймні щодо Трампа.
Я думаю, що це йому швидше грає на руку, ніж його реально заблокує. Тому що за законами політичного жанру кандидат в президенти в бінарній системі, коли є діючий президент і сильний претендент на посаду, він буде використовувати всі можливості, які йому надають випадки тиску на нього, для того, щоб доводити, що він спроможний перемагати, що він спроможний досягати успіху, що він спроможний діяти так, щоб всі були змушені за ним рахуватися. Трамп в цьому, ну, я б сказав, що Трамп в кризовому середовищі почувається достатньо впевнено. Я не прихильник того, щоб ми недооцінювали вірогідність обрання Дональда Трампа. Я лише хочу нагадати, що в цій моделі Байден-Трамп, вони один одного достатньо добре знають. І як в тому числі люди, які зійшлися в 2020 році в президентських перегонах. І тепер завдання вже, власне, Трампа максимально відсторонитися від тих дій, які здійснює адміністрація Байдена. Тому цей процес відсторонення часто набуває неприйнятні і неприємні для України, зокрема, форми.
То що, нарешті це станеться? Наступного тижня будуть F-16 в Україні. Готові ми до цього?
Ну, якщо нам передають F-16 Нідерланди, 18 літаків, то можна зробити 100% висновок, що в нас вже є пілоти, які можуть цими літаками керувати. Бо в іншому випадку який сенс було б передавати літаки, щоб вони у нас зберігалися десь в прихованому місці, якщо у нас нема людей, які можуть їми користуватися. Тому це начебто просто, що, ну, начебто розмова про те, що нам передають літаки, це означає, що у нас вже готові пілоти, які можуть ці літаки опанувати, і ми можемо виконувати вже бойові дії з цими літаками. Ну, це непогана новина, якщо це відбудеться до кінця року, ми якось, ну, вже трошечки, може, не готові морально до того, що через тиждень вже наступає новий рік, і <clears throat> до нового року це на протязі кількох днів. Ну, подивимось. Цікаво, як вони будуть доставлені, це буде на потягах чи на автівках, ну, по землі, чи вони прилетять самостійно, на якому літовищі вони будуть розташовані, це, звісно, є військова таємниця, але впевнений, що ми їх, якщо це все відповідає дійсності, і до нового року вони будуть в нас, ми їх побачимо в бою вже, ну, ще не як максимум в січні місяці.